Кому всрався ваш зріст? У мене ніколи не було циць. А... Боженька не дав. Піти до психолога! Саме на ці речі, я вважаю, можна витратити гроші. Всі інші хуйня. Ви спитали не ту людину, як виходити з чорно-білого гардеробу. Я розумію, що це ось, ну, важливо. Багато хто вважає моду і персональний стиль достатньо таким складним світом з високим порогом входження. І, можливо, це так і є. Проте, в цьому світі існує така прекрасна людина, як Бориска HAINICHAKIYO, які завжди готові прийти на допомогу, так сказати, вашому гардеробу. Господи, яку крінжу я зараз несу. Отже, нещодавно в своєму супер-мега крутому телеграм-каналі я задали питання. Шановне панство, задайте мені питання. Що сьогодні якось гарно розмовляти не моє форте. Anyways, я попросив вас задати мені, як стилісту, запитання зі сфери fashion, і сьогодні я буду готовий.
Готова смоктати, лизати, жувати. Скажу вам навіть більше, навіть ковтати, аби ви були задоволені.
І сьогодні я готовий вам розкидати все від А до Я, від альфа до омега. Йоу. Сьогодні я, так сказати, буду вашим навігатором, що спростить вам дорогу до якогось, можливо, персонального стилю, можливо, до просто якогось більш відкритого fashion в вашому житті. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу зазначити, що всі мої поради, вони нижчої пріоритетності за ваш персональний стиль. Тобто, якщо якась моя певна порада з вами не резонує, краще її не слухати, тому що моя персональна думка, що наша певна підсвідомість, наші певні бажання підказати, в якому стилі вам буде комфортно і так далі. Те, що я зараз буду казати сьогодні, це більше про капсульні гардероби, про певні конкретні луки, дуже сильно генералізовано і не є істиною в останній інстанції. Проте мені дуже приємно, що мої гайченятка настрочили мені стільки запитань. Ланцюги на штанах – це вже крінж чи ні? У мене є персональна вендетта проти ланцюгів на штанах. Чому? Тому що в шкільні часи я обматувалися цими ланцюгами для штанів. Я вішали по два, по три, по п'ять, по десять цих ланцюгів, і вони вже мені настільки приїлися, що вони в мене асоціюються дійсно з тим от часом, коли я були там десь в десятому, в одинадцятому класі, і для мене це трошки непозитивний момент. Проте, якщо дивитися на цю ситуацію з ланцюгами для штанів об'єктивно, моя персональна думка все ж таки, це трошки outdated. Тобто треба дивитися, звичайний простий ланцюг на штани, трошки застарілий момент, якийсь надто вийобістий ланцюг на штани. Це також, на мою думку, трошки застарілий момент. Якщо хочеться причепити щось на штани, краще це вішати не один якийсь позорненький ланцюжок висить на штанях, а краще завафлити ці штани повністю з ніг до голови, одну ту ж лямку повісити, наприклад, ключі на карабіні. Це буде більш сучасний варіант ланцюгу на штанях. Просто купіть карабін, навісьте на цей карабін всілякої хуйні, і ось це буде сучасний варіант ланцюга на штанах. Що завжди буде в моді? Завжди в моді це трошки некоректне запитання, тому що мода, саме визначення моди, це те, що вона постійно міняється. Проте я розумію це запитання, це більш запитання, що завжди буде стильно. Що, скажімо так, є таким timeless моментом. Тому що ми не побачимо якийсь мега-базовий одяг на якихось там кутюрних подіумах, проте ми дійсно будемо знати, що ці певні речі не вийдуть з моди і можна в них вкласти гроші. Отже, саме на ці речі, я вважаю, можна витратити гроші. Всі інші хуйня. Перше. Біла сорочка, звичайна, без виїбонів, звичайна, не костюмна. Тобто ми всі розуміємо, я більше кажу про casual, про формальний одяг це інша історія. Біла сорочка, звичайна, для casual носіння, класичні штани, тобто зі стрілочкою. Неважливо, маскулінний, фемінний одяг, це все одне й те саме, база, вона одна для всіх. Джинси, одна пара синіх джинсів. Чорні джинси це трошки, хоч здавалося б, чорний більш базовий колір, проте джинси, вони більш базові, коли вони сині. Базова пара синіх джинсів, форми, яка вам підходить за вашим тілом, вашим побажанням, пофіг. Я не буду тут срати на скіні джинси, я скіні джинси трошки поважаю, коли вони дійсно стилізовані правильно. Я поважаю скіні джинси не менш, ніж за широкі оці оверсайзнуті джинси. Це те, що можна впіхнути в більшість casual образів, і вони будуть виглядати нормально. Футболка базового кольору обтягуюча, футболка базового кольору оверсайз. Це два моменти, якими можна гратися. У мене, наприклад, є базові футболки нормального розміру, обтягуючого для мене, я їх багато не ношу. Я більш людина, що схильна до оверсайзу, тому тут це або-або, або обидві. Не завадить. Моє персональне внесення – чорна водолазка. Я обожнюю чорні водолазки. Чорні водолазки – це моя любов, їх дуже багато в мене. Я вважаю, що це дійсно максимально стандартна, максимально класична річ, яку можна одягнути і на якусь напівформальну вечерю під костюм, і на якусь більш casual ситуацію, і я і на якусь більш high fashion ситуацію. Тобто це дуже і дуже версатильний момент. На мою думку, якщо б мене спитали, яка річ найверсатильніша, чорна водолазка. Закриває все, що треба, відкриває все, що треба. Все. Взуття тут вже складніше, тут треба підбирати по вашому певному стилю життя. Тому ось такі от максимально базові речі, основа гардеробу, це є гарний момент, в який дійсно можна вкластися, якщо вас, вас не турбує якість, якщо вас турбує те, що ви хочете вкластися в те, що ви не викинете наступного сезону. На мою думку, базові речі – це є більш розумна інвестиція, ніж всілякі там акцентні речі, якщо у вас немає базових речей. Краще спочатку вкластися в базові речі, а далі вже дивитися на якийсь акцент. Чи варто поєднувати оверсайз верх з дуже оверсайзним низом, чи то вже крінжа? Дивіться. Найпростіша формула буде: беремо або оверсайз ансамбль, моя улюблена версія оверсайз ансамблю – це оверсайз костюм, що все об'єднано разом, або беремо оверсайз низ, маленький топ, оверсайз топ, маленький низ. Це прям базова формула, яка буде виглядати завжди цікаво і не треба буде нічого думати. Маленький низ, я не кажу про, знаєте, там мікроспідниці і все таке, але, наприклад, класичні штани більш вузької форми і оверсайз футболка, бо, наприклад, навіть зараз в більш сучасних реаліях це більше класичні штани прямої форми і велика оверсайз футболка, це виглядає прикольно. Хто там, блядь, катається в таку годину? Я вночі, блядь, відео знімаю. Я живу в селі. Я буквально живу в селі. Тут буквально немає людей. На медіані в місці, де я живу, вік середньої людини десь років дев'яносто п'ять. Я буквально наймолодша людина, яку я знаю в населеному пункті, де я живу. Хто, блядь, їздить такими звуками вночі? Це піздець. Проте, якщо ми вибираємо оверсайз повністю, треба розуміти, якщо ви більш висока людина, без проблем. Робіть, що хочете. Ось чесно, на мою думку, сфера моди, вона більш заточена під високих людей, і це дійсно є проблемою, проте більшість варіантів будуть виглядати на людях там сто сімдесят п'ять плюс адекватно більшість форм. Якщо ви нижче метр там сімдесят п'ять, то тут вже треба думати. Якщо ви не впевнені, ми не граємося в мега оверсайз, там як Vetements шістнадцять ікс ель, в таке ми не граємось, тому що це може виглядати, наче ці речі просто великі на вас. Є різниця між великим розміром речі і оверсайзом. Проте, наприклад, на мені, я не дилда, проте я достатньо середнього зросту, метр вісімдесят три. На мені, наприклад, я можу купити собі футболку там три ікс ель, і вона дійсно буде виглядати на мені як оверсайз.
Якщо б я взяли футболку з такою ж різницею, тобто, ну, знаєте, на три ікс ель на зріст там метр шістдесят, а, наприклад, ось у мене стандартний розмір M, я беру три ікс ель, там розмір, там, не знаю, ікс ес, ми беремо ікс ель. Це буде трошки виглядати як дійсно велика футболка, тому це треба або беремо оверсайз викрійки вашого розміру, трошки їх драматизуємо і шиємо самі, або шукаємо оверсайз речі, але якщо це просто великий розмір речі, то з цим краще не гратися. Проте, хто я такий, щоб вас зупиняти? Якщо хочеться, це не крінжа, проте це достатньо складне поєднання для того, щоб його витягнути, якщо ви низького зросту. Високого зросту, робіть, що хочете. Виходьте на вулицю голими. Тільки не робіть цього зараз і не подавайте на мене в суд, зараз холодно, і я легально маю сказати, що це жарт. Не виходьте на вулицю голими. Як не перенавантажувати образи? Як визначається ця межа між занадто багато всього і гармонійно? Дуже цікаве питання. Я розумію, що це ось, ну, важливо. Важливо про це поговорити. Ми маємо розуміти, що у нас в образі має бути чіткий акцент. Тобто ми можемо розуміти, що є максималістичні образи, є там, як ця блогерша Tiny Jewish Girl, яка дійсно збирає якісь певні цікаві ансамблі, які знову ж таки не одягнеш в повсякденне життя. Як малюється оця грань між занадто багато всього і гармонійно? На мою персональну думку, образ складається з трьох таких граней. Колір, текстура, форма. Колір, текстура, форма, наприклад, ось, у мене всрате таке пальтішко, воно достатньо стандартної текстури, тобто це костюмна вовняна тканина, по суті, воно стандартного базового чорного кольору, проте має цікаву форму. І ось саме тут, якщо ви ще не накидали собі око на те, щоб бачити чітку різницю між надто багато всього і гармонійно, я рекомендую брати акцент на одну з цих трьох граней, і тоді ви не прогадаєте. Я хочу взяти оцей образ в інстаграмі, він всім дуже сподобався, зі спідницею. Що тут в нас є? Акцент на текстуру. Тобто більшість цього, хоч і пальто дійсно дуже гарне, воно трошки втратилося в цьому образі. Я, до речі, думаю трошки, що пальто буде більш акцентованим, проте не завжди стається так, як хочеться, і, власне, текстура спідниці забрала на себе всю увагу, тому що вона єдина така сяюча тут. І ось саме текстура дала акцент образу, не перенавантажуючи його. Тому що дійсно, якщо б, наприклад, у мене були там сяючі штани під сяючою спідницею, то це було вже надто багато всього. Тобто ви можете на себе напіхати стільки речей, стільки аксесуарів, скільки вашій душі завгодно. Проте акцент завжди має бути чітким. І ось коли у вас буде чіткий акцент, а всі інші накидані речі будуть іти на фон, Ось тоді точно можна буде сказати, що немає занадто багато всього. Ви можете хоч загорнутися у якийсь максимально базовий однокольоровий монохромний гардероб, викинути на себе там увесь чорний відділ Зари, проте якщо ви додасте якусь яскраву червону брошку, занадто багато всього перейде в більш гармонійне русло. Тобто ми маємо вміти гратися акцентами, брати чіткий акцент. Хочете прям ризикнути, беремо там з двох, можна навіть з трьох кутів цього трикутника взяти. Проте починати рекомендую все ж таки з одного. Ми беремо, або, наприклад, найлегше, беремо монохромний образ, суємо в нього якийсь колір, дивимося на кольорове колесо і беремо або там комплементарний, або той, який паралельно, пофіг. Я не малюю, я не ходила в художку, дякувати Богу, наскільки я розумію, по розповідям моїх друзів, які ходили в художку. Я ходила в музичну школу, мені можна. Ось так от можна просто не хвилюватися через те, що ви навантажите образ, якщо у вас є чіткий, моментарний, єдиний акцент. Що робити, якщо твої хочі в одязі завжди змінюються? Оп Y два K, оп Total Black, оп Coquette Girl і так далі. Як вийти з чорно-білої палітри одягу? У мене весь гардероб чорно-білий, це, звісно, зручно, але жодного розмаїття так собі ідея. По-перше, ви спитали не ту людину, як виходити з чорно-білого гардеробу. Я хочу, щоб ви подивилися на мій гардероб. Чорне, біле, сіре. Чорне, чорне, біле, сіре. Чорне, чорне, сіре. Сіре пальто. Увага! Сіро-рожевий шарф. Дві шуби, які технічно навіть не мої. Дякую, мама Бориски HAINICHAKIYO за віддані шуби. Сіре, чорне. Я особисто ось будую собі таку естетику, мені подобається не мати багато кольорових акцентів в одязі. Проте, я знаю, як вирішити ваше запитання. По-перше, хочу в одязі завжди змінюється. Це питання було задано разів десять. І кожен раз, коли я роблю е, цей стилістичний Q and A в своєму інстаграмі, до речі, підпишіться на мій інстаграм, ви багато пишете ось оце от, що якщо я не хочу зупинятися на якомусь стилі, у мене є там багато естетик, які мені подобаються. Ми беремо, робимо максимально базову капсулу. Як робити капсули? У мене є окреме відео, ідемо дивитися це відео. Робимо максимально базову капсулу. Хочете піти з чорно-білої палітри? Ідіть в якийсь там, не знаю, беж, синій, базові кольори. Чорно-білий також підійде. І коли вам подобається нова естетика, ми беремо і аксесуаризуємо цій естетиці. Або беремо і купляємо якісь акцентні моменти цієї естетики. Додаємо маленький рожевий топ, вже уай ту кей. Додаємо е, якийсь чорний комбінезон, якийсь там обтягуючий в стилі Баленсіаги, або там, не знаю, якусь чорну блузу, у нас же більш стандартний стиль. Додаємо якийсь топ з рюшами, додаємо більш об'єму цій спідниці якимось підспідничником. У нас вже там є момент coquette girl, якщо додати там бантиків ще з посипати бантиками. Максимально базова основа, і ми беремо акценти, або якщо ви хочете менше ресурсів витрачати на одяг, беремо просто аксесуари і акцентуємо увагу на тій естетиці, яку ви хочете показати сьогодні. Тому що, будемо чесними, багато людей просто не розглядають вас настільки довго, щоб зрозуміти повністю ваш образ. Вони йдуть одразу на акцент і зупиняються на акценті. І саме тому ви зможете транслювати уай ту кей, Total Black, Coquette Girl. Кожного дня ви можете змінювати свій стиль, і навіть дивлячись на себе в дзеркало, ви зможете це транслювати, якщо ви просто будете змінювати акцент. Скажімо так, основа, цей холст, на якому ви будете малювати свою естетику на сьогодні, буде максимально базовий. Далі, як вийти з чорно-білої палітри? Я знаю, як це зробити. Це зробити дуже просто, як поступово це робити. Ось, наприклад, у мене позаду шарф сіро-рожевий. Я люблю рожевий колір, проте я не та людина, яка носить рожевий колір. Так, у мене там, я носив на прем'єру Барбі рожевий костюм, все. Я вирішила купити щось в більш зам'юченому рожевому кольорі, щоб воно не сильно вибивалося з гардеробу. Переходимо, якщо хочете переходити до певної кольоровості, або максимальні кольорові акценти, це одне вирішення, максимально, там, знаєте, просте, нудне, більш цікаве вирішення. Ми беремо і переходимо на більш зам'ючені кольори. Наприклад, у мене гардероб в більшості чорно-сірий, я взяла сіро-рожевий шарф. Тобто ми потихеньку виходимо, все ще вплітаючи це в певну свою естетику. Тому що, маючи чорно-білий гардероб, це вже є певна ваша естетика, і якщо ви там почнете швидко, одночасно наряжатися в якісь колорблок образи, це, мені здається, трошки перенавантажить ваш мозок і перенавантажить ваше сприйняття себе. Тому це можна зробити або акцентами, або плавненько додаючи до свого гардеробу речі, які достатньо не кричать своїм кольором, не є прям максимальним акцентом, проте додають, розбавляють трошки драматизацію ситуації. Ось так. Як перестати соромитись свого стилю? Піти до психолога!
Або забити на людей. Ну, тут я вам, якщо чесно, сильно не допоможу, тому що у кожної людини, якщо людина соромиться свого стилю, це все максимально індивідуально. Я навіть не можу сказати, чи є це проблемою чи ні, тому що в деяких випадках люди соромляться свого стилю в рамках своєї персональної безпеки. Я не можу нічого відповісти, якщо чесно, на саме оце питання, тому що дійсно це максимально індивідуальний момент. Рекомендую попрацювати зі своєю самооцінкою. Це ніколи нікому не завадить. У мене є дохуя відео про самооцінку на цьому каналі. Просто почніть працювати над самооцінкою. Допоможе зі стилем – круто. Не допоможе зі стилем – ви будете мати гарну самооцінку. Я не бачу мінусів. Що робити, коли ти невисока, але дуже хочеш виглядати жорстко, сексуально і, можливо, строго? Мені подобається і класика, і оверсайз, дуже люблю експерименти, але коли приходжу в магазин, все йде через дупу. Дуже люблю чорний, колір венозної крові, шоколадний та темно-сірий. Однак просто прям знайти потрібне не можу. Якщо можна, хотілося б почути ваші рекомендації. Моя головна рекомендація саме при таких запитаннях – вчіться шити. На мою персональну думку, шиття – це крута річ. Як тільки ви навчитесь шити, ви зможете робити собі якісь певні базові речі, ви зможете робити собі якісь прості речі, і це навіть буде економити вам гроші. Тому що так, в персональному житті, власне, в не економічній обстановці ви не будете там враховувати, блядь, амортизацію на цю швейну машинку. Ви не будете враховувати електроенергію і години вашої роботи. Ви просто будете розуміти, що ви замість купівлі одягу купуєте тканину. Все. Якщо не хочеться повністю шити собі речі, є лайфхак. Якщо вам подобається річ, проте ви вважаєте себе за низькою для цієї речі, просто підшити її під себе. Якщо проблема в тому, що, скажімо так, ви не можете знайти речі в вашому розмірі, ви менше за розмір речі, яка вам подобається, просто навчіться, тут навіть машинки не треба, підшивати собі речі. Якщо взагалі немає нічого, що вам подобається, треба знайти якусь певну естетику і не дивитися на свій зріст. Якщо вам подобається щось конкретне, ідіть і думайте про це. Масштабуйте це на свій зріст, знову ж таки, не робіть там оверсайз речі, які в ідеї не були оверсайзом. Якщо вам подобається оверсайз, похуй на ваш зріст. Кому всрався ваш зріст? Кому? Мені не всрався ваш зріст. Мені всралося, щоб ви відчували себе гарно. Ви одягаєтеся не для інших людей, ви одягаєтеся для себе. Тому якщо проблема тільки в зрості, а не, знаєте, тому, що не можна знайти, то тоді похуй. Тут, я так розумію, складно знайти щось, що підходить. Це або вчитися підшивати речі, або вчитися шити речі. Поради можу тільки порадити більше робити собі надивленості в світі моди, дивитися певні покази і так далі, щоб глибше зрозуміти естетику, яка вам подобається, і зрозуміти, як вона буде працювати для вас. Ось це можу порадити. Але так, ну типу, Як стилізувати великі циці? Бо одяг сидить жахливо і тупо. Їх стилізувати не треба. Якщо це прям не величезні-величезні циці, тут не буде проблем, якщо правильно обирати виточки під циці. Тобто, якщо у вас великий бюст, вам не підійде костюм без виточок. Тобто, у мене тут це, до речі, ось тут є це чоловіче пальто, проте тут теж є виточки, але вони мінімальні. Тобто, якщо я зроблю ось так, ви не побачите тут циці. Це пальто чоловіче. Проте, наприклад, у мене тут, блядь, всі речі чоловічі. У мене всі мої костюми, які в жіночі, вони, блядь, десь в пізді. Або, наприклад, купляти обтягуючі речі гарної е, тканини з підтримкою. Не знаю, Skims, не Skims, є багато не повністю компресійного одягу. Я не кажу, там, блядь, залазьте в біндер чи все таке. Проте є на даний момент на ринку багато водолазок і так далі з вбудованою підтримкою для грудей. Мені здається, це може вирішити проблему. Проте це не стилізаційна проблема, на мою думку, це більше проблема зручності, тому що у мене великих циць, ну, не було, вибачте, немає в мене experience у. На мою персональну думку, великі циці в будь-якому стилі виглядають гарно. Маленькі циці, вони більш практичні, на мою думку. Знову ж таки, у мене ніколи не було циць. А... Немає. Все. Боженька не дав. На мою думку, це прям просто підбирайте одяг під ваш розмір, шукайте прям виточки, можливо, трошки оверсайз, проте з великими цицями прям овер-оверсайз не буде гратися. Ось краще зробити якийсь класичний одяг, не надто обтягуючий, не надто оверсайз, обтягуюча база для підтримки. Я, чесно, не можу собі зараз з голови придумати хоч один образ, в якому розмір циць буде сильно впливати на результат. Оці всі кольоротипи, типу дуже глибока зима, неглибока весна, глибша осінь – це логічна штука, їй можна довіряти чи ні. Це логічна штука, проте я вважаю, що це не є збірник правил, це є інструмент. Я людина, якій не йде блонд, проте блонд – це мрія моя з дитинства. Я знайшов собі певний компроміс, щоб виглядати достатньо драматично і при цьому мати блонд. Проте з блондом я теж виглядала не так погано, як здається. Навіть з освітленими бровами я виглядала не так погано, як здається. Блять, я навіть з червоними бровами виглядала не так погано, як здається. Тому це все дуже гарний інструмент для тих, хто не хоче надто сильно їбати собі мізки. Якщо ви маєте певне бачення свого стилю, не дивіться на це все. Якщо ви не маєте певного бачення свого стилю, гарний інструмент.
Якщо вам сподобався цей варіант Q and A, знову ж таки, напишіть, будь ласка, в коментарі, я зніму другу частину, тому що дійсно дохуя всіляких запитань, є ще цікаві запитання, проте, мені здається, мене так довго ніхто дивитися не буде. Тому, якщо вас цікавить такий формат відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!